Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми їдемо в гарне дуже село. Воно прекрасне своїм простором, величезним лісом, який називають чорним, бо він тягнеться аж до Калуша, до Калуського району. Це Богородчанський район, в десять кілометрів від містечка Богородчани, районного центру. Дорога досить хороша до села, до будинку вже буде шутрована дорога, але теж нормально. То ми звертаємо на більш таку шутровану дорогу, гравійну дорогу, але вона досить хороша. Мені дуже подобаються ці місця, це літні кадри минулого року. В цьому селі вже купили два будинки люди, з, які живуть досить давно в Польщі, в Іспанії. Тобто місця класні. Найбільший плюс – тут просторо, дихається добре, природа чудова, гриби, ягоди є. Ось це про це. І е, будинок теж, скажімо так, двома словами, міцний, міцне господарство, гарна ділянка. Ось ми вже е, дощовий був день, коли ми знімали відео, потім ще приїжджали. Бачимо пивницю, льох, ось такий простір. Це ділянка, яка продається разом з будинком, прибудинкова територія. Тут біля тринадцяти соток є криниця.
Е, так, е, тут дивіться, отак.
Угу.
Це, це типу криниця.
Так. Так гарно пахне слива. Ось така стежка класна.
Е, земля, оце зразу за город.
А оце окремо ви продаєте, так?
Прошу. То окремо, та, там ділянка, оце окремо, ви, ви, розумієте, ви розумієте.
Угу.
Оце йде прибудинкова, оце йдуть документи на іншу. Ну, на цей кусок, інші документи.
А тут? Нам пояснюють, що документи на землю, яка за парканом, окремо оформляються, і та ділянка буде продаватися окремо. Та і біля будинку землі досить багато. Якщо зайнятися землею, то є де садити і картоплю, і овочі, і сад виростити. У власників цього будинку свій будинок, свої городи, а тут просто доглядалася земля, підкошувалася, але давно вже не робили городи.
Нічого поставили.
шістдесят дев'ятий рік. Так, це парадний вхід. Газ, газовий чи то електролічильник.
Це електро, газовий там.
Угу, угу. Будинок дерев'яний, оштукатурений з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Заходимо в будинок з парадного входу.
З вікна гарний.
І заходимо в першу кімнату.
Просто сьогодні дощ.
Рівненькі стіни. Підлога подвійна, як нам сказали, тепла. Будинок дуже теплий, але не вмикали газ уже досить давно, то треба все перевіряти. Тут піч з цієї кімнати опалюється, так? Газ під'єднаний в цю кімнату. Будинок газифікований, газ під'єднаний і до печей, і є парове опалення, є котел, хоч і старовинний. А власниця пояснила, як краще завести воду в будинок і зробити ванну, туалет. Криниця, вода заводиться, вода заводиться в частину цього, цієї веранди і далі продовжується в тій маленькій кімнаті, де кухня, яку можна розділити на кухню і ванну, а вивести вже на протилежний бік будинку каналізацію. А ось саме ця стіна цієї кімнати з піччю межує з верандою. Завівши воду на веранду з криниці, можна організувати і санвузол, і воду на кухню, і вже на протилежний бік будинку зробити, вивести каналізацію. Це можна зробити. Власники планували, але були зайняті більше своїм будинком, а це батьківський. Повертаємося в кімнату, в яку зайшли.
Чути щось у хаті?
Ні, запахів ніяких. І прямуємо в зал. Батареї, дві великі батареї. Вікна дерев'яні, гарні стелі, рівні, сухі, чисті. Будинок дерев'яний.
Рівненькі стіни, чисті, сухі. Будинок має ще один вхід-вихід з заднього двору, вірніше, з літньої кухні, легкий, гарний перехід. Ось це він. Теж невеличка верандочка з дворику. От, і е, котел в коридорі старовинний. Його, звісно, краще поміняти. Дах хороший, ми ще туди заглянемо. І ліворуч ще одна кімнатка з заднього дворику. Ось така кімнатка. Метрів десять-дванадцять. Так, і, значить, в хаті, в будинку скільки кімнат у нас виходить? Чотири?
Так. Там дах піднятий, ну, ну, що там на друге, ну, бо це на другий поверх, розумієте?
Так, він дуже високий. Так, як мансардний поверх.
Так, так, бо зразу, ну,
Угу, угу. Підлога, видно, крепка. Ну, фарбувати, звісно, треба. А так, ну, в цій кімнаті трошки, трошки слабша підлога, скрізь, скрізь дуже міцна.
ні, то підлога тут, е, ну, просто її треба малювати.
Але вона не прогинається нічого, да? Так, тільки помалювати. А так.
Її треба помалювати.
Всі, всі кутки сухі. Да. І це ще не все. Ще є літня кухня, я пам'ятаю.
Так, тут
На горище. Ось горище. Тут хороша чорнова підлога, вікно, дошки дуже крепкі, балки, височенний, височенне горище.
ще що головне, там впевнено тут робити другий поверх. Воно дах зав'язаний.
Другий поверх можна робити. Так, мансардний поверх вже майже готовий. Утеплити, якщо хто хоче перекривати, але цей дах не тече, все сухо, все, все добре. Переходимо до огляду внутрішнього дворику, господарської частини і літньої кухні. Літня кухня оштукатурена, газ підведений, але до пічки від'єднано від пічки. Доставку сплачують. Це е, от при вході перебілити, але є такі кахлі на стінах.
От, тут лінолеум. А підлоги які вони? Дерев'яні плюс лінолеум?
Ех, так.
Дерев'яні і лінолеум. Е, ліворуч ось така маленька кімнаточка з піччю газовою. Газ сюди підводився. Віконечко. Ну, от така літня, літня кухня. Е, так, і праворуч така досить велика простора кімната з піччю просто на дровах. Теж тут сучасні кахлі навколо печі.
То може бути і газ.
І газ можуть сюди підвести.
Ну, це звідси палиш і воно сюди гріє.
Ага. Якщо звідти запалювати, то воно й сюди гріє.
Чи дровами, чи газом.
Зрозуміло. Так, так, тут немає ж чим, як розпалювати.
Так, так.
Воно розпалюється з коридору.
Тут звідси, звідси палиш там.
Піч дуже гарна, дуже велика. Ось така гарна піч. Перебілити свіженьким. Віконце. Тут металопластикове, да?
Так, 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 так.
Тут віконечко металопластикове.
Одне, так, так.
Вид до сусідів, там теж добре, достойненько. І кімнатка така досить простора, яка має ще двері навіть на вулицю. От. От така кімнатка. Тут лінолеум зверху на підлозі. Ніде нічого не провалено. Ну от ходимо. Не скрипить, не хитається. Досить все рівно. Угу. Літня кухня. Піч мені сподобалась, яка опалюється от звідси. Звідси опалюється газом або дровами. Так, а сама піч газова плита ось в цій коморці. Це літня кухня. Дворик затишний. Пивниця. Це велика-велика стодола, яка може бути гаражем. Стодола. А тут воно відкривається, ні? З того боку треба закрити, відкривати. І такий дворик. Стодола, яка вже без сіна, з міцними підлогами і може бути дуже хорошим гаражем.
Просто все почистили.
Провітрюється добре. Дах отакий величезний, височенний, височенний дах, величезний. Бо це не тільки стодола і не тільки е, можливий гараж. Легко двері проробляються. Отут.
А ще може бути і майстерня, наприклад, тому що є ось таке приміщення. Тут раніше тваринок тримали, але все прибрано, побілено було. От. Це цегляне, там ще добудова якась є. Тут залита підлога, водоспотоки зроблені, хоч іде дощ. І про вартість будинку, домогосподарства на тринадцяти сотках зі своїм, своєю криницею, своєю водою. Є пивниця, є літня кухня велика, будинок шістдесят дев'ятого року народження, міцний, дерев'яний, оштукатурений, газофікований. Вартість виставлена власниками двадцять одна тисяча доларів. Нам сподобався будинок, нам сподобалось господарство. З усіма питаннями телефонуйте, телефон, телефон знайдете під відео. І не забудьте поставити нам оцінку за сьогоднішню нашу роботу. Підписуйтесь на канал, ми стараємося кожні п'ять днів виставляти нове відео. Щоб не пропустити, підпишіться на канал. Дякую за увагу і до зустрічі!